Я Вдячний за можливість особисто відвідати Україну і зустрітися з вашим політичним і військовим керівництвом. Це дало мені можливість висловити вам глибоку повагу, замужність і силу, які ви продемонстрували і Як на полі бою, так і в ширшому сенсі Мій візит, перший візит військової делегації НАТО до України після широкомасштабного вторгнення є підтвердженням того факту, що НАТО і Україна є ближчими ніж будь-коли раніше. з кожним днем. ми стаємо дедалі ближчими, більш сумісними. Більш злагодженими разом ми робимо все для того, щоб Україна стала членом нашого альянсу. Шведський прапор Буде не єдиним жовто-блакитним прапором біля штаб-квартири НАТО. Why? чому? Тому що ми всі віримо в у силу демократії. Саме це поставлено на карту. Війна Росії проти України ніколи. Не була пов'язана з якоюсь реальною загрозою безпеці чи з боку України чи НАТО. це війна ведеться тому що президент. Путін боїться чогось набагато потужнішого ніж будь-яка фізична зброя на землі. Демократії. Якщо народ України буде мати демократичні права, справжні демократичні права. то Народ Росії незабаром теж їх забажає. І саме Щодо цього ведеться ця війна. У 2024 році більше двох мільярдів людей на землі демократик віддаматиме свої голоси на демократичних виборах. І Все ж концепцію демократії потрібно сьогодні захищати більше ніж коли-небудь до цього. Реальна демократія це про вибір. Це про те, щоб Ті, хто знаходиться при владі, були підзвітні, і це про свободу визначати той напрям розвитку, яким на вашу думку мусить рухатись ваша країна. Реальна демократія може існувати лише в рамках верховенства права, яке поширюється на всіх в Росії. Вибору немає. лише сила, а верховенство права це лише фасад Це театр, який влаштувало керівництво, щоб обдурити людей і давати їм повірити, що вони також відіграють важливу роль. Здійснивши незаконну анексію Криму, вони продемонстрували свою відверту зневагу до міжнародного порядку, заснованого на правилах. і ось 24 лютого, 2022 року. Російське керівництво повністю скинуло ма. І показали світові, really ким вони насправді є. Росія відчайдушно намагається створити образ сил, але демонструють вони лише слабкість. Не існує такого масштабу пропаганди, який міг би переховати всі ті труни, що повертаються до Російської Федерації. Не існує такої пропаганди, яка могла би знайти відповіді на запитання родин загиблих солдатів. І жодна пропаганда не може приховати правди про те, що президент Путін не досяг жодної зі своїх стратегічних цілей. А як би він їх міг досягти російські війська, не мають жодної уяви, за що вони воюють. А ви знаєте, за що воюєте. Itself. Ви боретеся за саму цивілізацію. Український народ і українські збройні сили роблять це так, як ми раніше ніколи не бачили. Ви докорінно змінили чимало складових сучасної війни, зіткнувшись з поєднанням поєднаним використанням траншеї артилерійських обстрілів, Стрілів Другої світової війни you це сучасної війни, безпілотників штучного back. розуму. Ви швидко адаптувалися, безпечили опір. ви є піонерами в інноваціях, поєднуючи обладнання радянського типу сучасною західною технікою. Пані і панове. Україна, Україна зазнає неймовірних страждань. Вона переживає нестерпно. Вона втрачає людей. That can never be і те, чого ніколи yet, не можна буде замінити, you you victim, і все ж таки назвати вас жертвою no означало би не віддати належно ваші невичерпні силі називати вас жертвою означало би не віддати вам належно за ті успіхи яких ви досягли на полі бою за ту історичну стійкість яку продемонструвало все ваше суспільство і продовжує демонструвати попри всі страждання попри всю руїнацію, україна залишається суверенною державою і всі ви залишаєтесь немовірно сильними, і це бачить весь світ. і Росія це знає. це ж ніяк не можна назвати легкою боротьбою, і мені не треба про це розповідати. А хоча весь світ був, мабуть, занадто оптимістичним у 2023 році, ми не повинні ще раз припускатися тієї ж помилки і впадати вже в надмірний песимізм у 2024 році. Песимісти не перемагають у війнах. І, І до того ж, кої на факти. Можна стверджувати, що є всі підстави бути впевненими у здатності України досягти успіху. Мисолсворфамидолої ночі 31 ракета була націлена на це прекрасне місто. Кожна з цих ракет була перехоплена українськими збройними силами. Немає нема нічого, що ви не могли зробити. Єдине, що вам потрібно, це наша допомога. НАТО з НАТО і багато інших країн з усього світу надають Україні безпрецедентну підтримку, і це приносить реальні результати. Але Україні потрібна ще більша підтримка. Вона потрібна вам зараз. І час в Україні не вимірюється днями, тижнями чи місяцями. Він вимірюється життям людей. І країни-члени Альянсу для країн члени альянсу тиждень це тиждень, а в Україні тиждень це мати, батько, дитина, друг. Улюблена людина втрачана назавжди. Як сказав генеральний секретар. Всі члени альянса повинні глибоко працювати і швидко допомагати на Мюнхенській безпекові конференції Президент Зеленський сказав аудиторії, не запитайте в Україні, коли закінчиться війна. запитайте в себе, чому Путін здатний її продовжувати. було б величезною історичною помилкою. Дозволити президенту Путіну перемогти. це було б небезпечно. Для нас усіх, тому що результат цієї війни сформує долю світу, пані і панове, сьогодні 756-й день того, що російське керівництво замислювало як триденну війну я ніколи не зможу по-справжньому навіть уявити, яким важким був кожен із цих днів. у темряві війни. Ви є тим маяком світла, який показує всьому світові. Що означає боротися за те, у що ви вірите? Ви зробили це під час революції гідності. І ви продовжуєте робити це під час цієї жорстокої загарбницької війни. Ваша сила і мужність. Вразили весь світ. Ви доводите, що демократія варта того, аби за нею боротися. Це не ідеальна система, і вона не є самодостатньою навіть у тих країнах, де вона існує століттями. Але вона варта того, аби ризикувати заради неї своїм життя. Бо якщо немає вибору, якщо немає свободи, що залишається, Як ми взагалі можемо побудувати для своїх дітей безпечний процвітаючий світ в системі жорстокої тиранії В Росії? Ми бачимо режим, що вбиває своїх опонентів, гнобить своїх громадян, і використовує своїх солдатів як гарматне м'ясо, навіть не забираючи їхні тіла. Вкрадає українських дітей, змушуючи їх воювати проти свого народу, порівняти це з українським керівництвом, яке не тільки можна протистоїть агресії, але водночас робить усе можливе для викорінення корупції та зміцнення своїх демократичних інститутів. легітимний уряд, який демонструє силу і... Турбується про кожне людське життя І саме так е, має е, бути е, керівництво в країні, і яке зацікавлено своїй країні, а не просто політичних інтересів. Уряд, який вибирає ви замість я це. Є справжнє політичне керівництво, так виглядає сила і так якраз і є такою President є демократія. Пані і панове, президент <плес> Путін зробив <плес> дві стратегічні помилки. Він недооцінив <плес> рішучість України і недооцінив єдність <плес> НАТО. Без нашої до з нашою допомогою Україна може і переможе. І хочу сказати від щирого серця. ви не самі. <плес> ви не само Нато з вами. демократія тріумфально переможе автократію. свобода тріумфально переможе. тиранію. Світло, тріумфально переможе темряву. Слава Україні. Thank you. That, that that's really. Адмірали дякую. Це дійсно надихає. Це те, Чого українці і військові потребують? І Оскільки у нас є можливість трошки поговорити про майбутнє України. Я б подякував подякував за вашу думку. Давайте почнемо із шансу України вступити в НАТО, не з політичної точки зору, а з військової, тому що ми очікуємо на певні чіткі сигнали під час. З Вашингтонського саміту, але що Ukraine ви думаєте? What is, what, what, what зараз, and and зараз що зараз, як зараз виглядає українські збройні сили? Яка їх форма що, що треба зробити standards? для того, щоб наблизити українські військові стандарти so what, what is, what is до стандартів НАТО? Який план? Україна стане членом НАТО, як я сказав, це не чи чи а це коли. І генеральний секретар сказав те ж саме. А якщо говорити про військових, ми говоримо про те, щоб попри те, що Україна веде війну і дуже успішно, коли Ми вступаємо до альянсу. Це також має бути забезпечено, щоб ми були взаємосумісні оперативно з Україною. А Україна оперативно сумісна з нами. Це стосується процедур, доктрини, тактики. тобто, щоб Україна добре розуміла, як НАТО е, воює в конфлікті, якщо до цього дійде. і у нас є час. Звичайно, треба буде зробити певний складний вибір, тому що Україна в результаті війни і реальність того, що всі країни дають те, що вони мають. Ми експортували фрагментами, okay так би мовити. Ну зараз це потрібно ще країни. Ви отримаєте you все, you що ви можете, віна, але коли звечеться війна, вам треба tank, буде зробити the вибір. The які системи, будуть, tank, системи будуть у вас? Piece, танки, the the артилері, літаки, артилерія, артилері, артилері, транспортні know, засоби. Ви не можете постійно мати всі ці різні системи, які у вас зібралися. Такі речі. Зв'язаний з so оперативною сумісністю we'll стандартами. Це те, що ми можемо робити разом з Україною. в напрямку забезпечення політичного рішення. Тобто робимо все для того, щоб ми стали якомога ближче, щоб Україна була готова, коли політичні дискусії дійдуть до домовленості. Я хочу повернутися до Росії. Патично, Росія порушила міжнародне право і розв'язала війну проти незалежної України. України. І українці за підтримки заходу стоять пліч опліч на захисті демократії, і але, річ, тому, що російський диктатор, на мою думку, Путін знов. Перепризначений, і в своєму останньому виступі він знову підняв питання ядерної зброї, він загрожує світові? Він намагається потрясати шаблею, говорячи про те, що Росія має ядерну зброю, може загрожувати будь-кому, і що Росія в лапках збирається захищати свою територію. застосуванням ядерної зброї. Моє питання адмірала, як ви оцінюєте Російську ядерну загрозу це питання номер один і питання номер два. Як ви оцінюєте стан російських російського війська порівняно із російським військом до широкомасштабного вторгнення? Гадаю, що важливо розрізняти між риторикою політичного керівництва, включно із путіним. а також розуміти те, що ми побачили і почули за останні два роки, і тим, що насправді відбулося. На сьогодні ми не бачили нічого аби відбувалося в Росії, що стосується можливого застосування ядерної зброї, якби нам довелося змінювати свою позицію. Це важливо. Гадаю, що на сьогодні головним чином з точки зору риторики використання ядерної зброї. Вона відрізняється від реальних речей. Це добре і це нас надихає. Це перше. А разом з тим, ми дуже ретельно слідкуємо за тим, що там робиться. Наразі ми не бачимо нічого, щоб нам. І довелося змінювати свою ядерну політику. По друге, ми стали свідками того, що російська армія вчиться на своїх помилках. у результаті вона стала сильнішою в тому сенсі, що українській армії. З нею важче воювати, це не значить, що це ідеальна армія. Це не значить, що у них виходить усе заплановане з точки зору координації, з точки зору управління військами. Там вони ще мають величезні проблеми. Саме питання того, як вони використовують артилерію, свідчить про те, що у них немає здатності вести. Сучасну війну і маневрувати так, як вимагає сучасна війна. А тому вони використовують перш за все так звані артилерійські обстріли. Це тактика Першої світової війни. звичайно, ми не повинні. Наслідувати Росію в тому сенсі, щоб кількісно до них досягти не означає, що ми повинні використовувати краще свої гранати, якщо ми можемо бути більш кол... чіткими у своїх відповідях. йдеться не про кількість, а про якість ми знаємо, що Росія може набагато більше продукувати і ракет, і засобів ураження, і ми цього не передбачили. саме цьому ми стали свідками. За останні півроку, сім місяців, в Альянсі і в західних країнах ми серйозно обговорюємо способи допомоги Україні, але нам самим слід нарощувати виробництво засобів ураження. Я хотів би, щоб це відбувалося швидше тому, що з автократією ми відрізняємося тим, що ми не маємо такої змоги командувати. Очевидно, що у нас є недоліки. Йдеться про те, що ми повинні переконати приватних інвесторів саме інвестувати в оборонну промисловість. Саме ця промисловість певним чином була. Зничтожена по останніми роками нашими урядами ми повинні розуміти цю політику. Я весь час це підкреслюю, що останнє десятиліття бюджети наших країн чих членів альянсу збільшувалися. Йдеться не про оборонні бюджети, йдеться про нашу відповідь. Я думаю, що урядам... Потрібно подумати про зміну філософії за останні 30 років. Уряди західних країн пріоритезували ефективність, і звичайно з точки зору забезпечення того, що все підлягає не тільки ефективності, але і ведеться чіткий облік. Тому нам треба тепер до підзвітності додати елемент ефективності. В Україні ніхто не говорить і не задає питання. Чи знаєте ви, скільки коштує? Одна ракета патріоту нам треба більше і більше. А у нашій частині світу ми весь час говоримо про це з фінансовими міністрами. Можемо ми обійти чимсь іншими способами ураження? Отже, йдеться і тільки на тому, аби ефективно. Використовувати наші способи виробництва йдеться про відповідність і пропорцію запиту і можливостей не для того, щоб кожного року запускати нові лінії виробництва, нові заводи. Розумієте, коли йдеться про туалетний папір, так воно працює, а так воно не працює з оборонною промисловістю. Йдеться про стосунки і цінності. Ці перемови ведуться. Що стосується минулого місяця, ми бачили перемовини у Німеччині, коли говориться про новий завод для виробництва Петрі ракет для Патріот, але пройшло два роки. Я не кажу, що вже запізно. Я кажу, що це пізно робиться. Темпи слід нарощувати інші країни. Розуміють з уроки вивчені з цих двох років. Ми говоримо про те, що ми говоримо про ціни і цілі сталого розвитку. Яке теж повинно передбачати розвиток оборонної промисловості, а є функціонери, які не приймають такої мови. Ми повинні розуміти, що нам не потрібно заважати приватний сектор загалом, включно із фінансовим сектором, повинні. Стати частиною цього розмову розмови не тільки про фінанси і про гроші і про ціни у нашій частині світу за останні 10 років жоден директор керівник або керівник роботи не думав, що таке може статися те, що сталося в Україні за останні два роки. Таким чином, безпека. Приймалося як належне, таке щось дане але виявилося, що вони не думали про весь спектр проблем. Стратегічний інтерес приватних виробництв полягає в тому, що якраз їм на руку інвестувати у таке виробництво. Таке виробництво повинно нарощувати темпи. Ми маємо все належне. У нас є фінансові ресурси, у нас є 50% світового. Багатства більше ніж 50% військової потужності у світі. Ті, хто говорить, що нам це не до снаги, брешуть. Йдеться про вироблення пріоритетів. І це мене підводить, пане адмирале, до останнього питання. Маєте абсолютну абсолютно рацію, що західний світ світ багатий. Має величезний потенціал, І те, як нам допомогли два роки тому назад. Це було немислимо, і дуже нас надихало. Ось чому Україна вижила зрештою. А зараз ми знаходимося у критичному моменті. Це момент, який вирішить майбутнє Майта рацію, коли говорите, що песимісти не виграють війни. А я знаю на 100% що реалісти so перемагають right у війні? Що Україния ми бачимо реально на фронті? Українцям не вистачає ні But засобів ураження, ні персоналу, але українська армія right вистоює. Ми сильні питання для нас, коли ми so отримаємо озброєння озброє адмирале. Моє питання виглядає really capable так: capable чи насправді вільний світ може допомогти нам? І боєприпаси і ті засоби, які нам необхідні для перемоги у цій війні. Чи можемо ми прискорити постачання таких засобів? Я сказав перста відповідь: так ми можемо цього добитися, але йдеться про пріоритети. Коли ми говоримо про фінансову державні статки, ми говоримо про конкретні. Результати, і це стосується кожного, як стосувався кожного ковід, чи ти директор, чи ти простий пробітник. Ми всі можемо бути вражені цією хворобою. Йдеться про мобілізацію підтримки, аби знайти відповідь, як це було із Вакцинами були урядами величезні гроші інвестовані у відповідь. І потім індустрія почала робити. Тут були свої стимули. Я вже говорив, що Йдеться не тільки про гроші, йдеться про перший крок. про напрям, про рух. Повторюю, якщо ми насправді будемо інвестувати по справжньому, то оборонна промисловість буде працювати краще, але це також означає і виставлення пріоритетів. Це буде означати і вплив на наші соціальні інституції. Ви тепер знаєте самі, що війна стосується кожного. Подобається нам чи не подобається йдеться про людей, про народ, не про нові гранати, не про нові БМП і нові танки. Okay. Soldiers. Вам треба і нам треба нових солдатів. Солдати гибнуть солдати, отримують поранення. Тоді йдеться про призов до армії, усі аспекти, які зараз обговорюються. і для НАТО це важлива і складна проблема. Йдеться не тільки про технічні засоби, йдеться про людей, про підтримку від усього суспільства. йдеться не тільки про слова і дії начальника генерального штабу. Це відповідає Альність загальна, оскільки йдеться про вашу країну. Якщо ми на заході бажаємо добитися більшої безпеки, йдеться не про дії міністра оборони, йдеться про дії цілого народу і країн. Про це я весь час говорю і повторю. Ми живемо не в ідеальному світі. Демократія має свої вади. Нам треба переконувати людей. Я бачу, що зміни відбуваються. Я свідомий того що, якщо є люди нетерплячі, це вас виводить із доброго гумору. Що вам здається, що ми відстаємо, але ми повинні працювати всі разом, і військові, і політики, аби досягнути ситуації, коли ми будемо говорити із оборонною промисловістю, я це беру і на себе, хоча це не входить до моїх прямих обов'язків. Я весь час розмовляю із приватним сектором. Отже, все можливо, але Йдеться про фокусування Адмірале, від імені Київського безпекового фомору. Я вам щиро дякую за ваш візит, за вашу чітку позицію, за ваше сильне послання. І головне за вашу сильну підтримку нашої країни і нашою правильною боротьбою за правду. Дякую, адмірале. Ми переможемо.